Взагалі є такий стереотип, що відразу, коли ми знайомимося з людиною, треба погуглити, чи сумісні ми з нею за знаком зодіаку. Усім hello! Чому так буває, що з одними людьми нам дуже класно, дуже вайбово, ми відчуваємо себе ніби на одній хвилі, а з іншими людьми нам спілкуватися дуже і дуже важко, і ми відчуваємо або тиск, або тривогу, або занепокоєння. У мене, як зазвичай, є астрологічна відповідь на сумісність може бути не тільки з коханими партнерами, вона може бути з друзями, з вашими дітьми, з діловими партнерами і так далі. Тобто з будь-якою людиною, якою ви взаємодієте. Взагалі є такий стереотип, що відразу, коли ми знайомимося з людиною, треба погуглити, чи сумісні ми з нею за знаком зодіаку. Але насправді знак зодіаку – це наш сонячний знак, він лише один, тобто це лише один з дуже багатьох показників. Але якщо врахувати ще дуже багато показників, наприклад, показник Венери, показник місяця, Марса і так далі, в основному особистих планет, то ми побачимо величезну кількість інформації і зрозуміємо взагалі суть нашої взаємодії. Один астролог професійний, він не буде вам казати, що у вас з вашим партнером дуже погана сумісність, кидайте його, розводьтеся, кидайте кота, дітей, собак і так далі, тому що це не професійно і це неправильно. Якщо ви у взаємозв'язку з певною людиною, для чогось вона вам потрібна. У вас можуть бути виклики у стосунках, у вас можуть бути певні непорозуміння, але завжди знаходиться якийсь позитив, який буде виводити вашу ось цю сумісність в плюс. Тому будьте завжди уважні з цим.